Я люблю свій рідний край, поле, річку, зелен гай, небо синє і крилате, і калину біля хати. Я люблю свою країну, найдорожчу Україну. Діти, а як ви розумієте слова «любити Україну»? Любити Україну – це означає берегти кожну вулицю, кожний будинок, кожне деревце та кущик, берегти кожну рослину, квітку, пташку, кожну річку та озерце. Любити Україну означає гарно себе поводити, щоб дарувати радість своїм батькам і користь нашій Україні. Діти, давайте вивчимо вірш про нашу рідну землю. Він називається «Облітав журавель», а написав його Платон Воронько. Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкращая земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Діти, так що ж облітав журавель? Так, 100 морів, 100 земель. А що натрудив журавель? Крила, ноги натрудив. Що ми спитали журавля? Де найкращая земля? Що журавель відповідає? Краще рідної немає. Повторюємо вірш за малюнками. Облітав журавель 100 морів, 100 земель, облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкращая земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Діти, а давайте намалюємо малюнок про наш рідний край. Для роботи треба взяти аркуш паперу білого кольору, поролонові губки, фарбу та пензлик для малювання. Беремо поролонову губку та вмочуємо її у фарбу синього кольору та зафарбовуємо верхню половину аркуша паперу. Ось так. Це буде небо.
Далі іншу поролонову губку вмочуємо у жовту фарбу. І так само зафарбовуємо нижню половину аркуша паперу. Це буде поле. На полі малюємо колоски. Кінчиком пензлика згори вниз малюємо стебло. По обидва боки стебла пензликом ставимо мазки. І такі колоски малюємо по всій жовтій частині паперу. Далі пензлик вмочуємо у зелену фарбу та між небом і полем малюємо ніби ліс вдалині. Тепер беремо паперову серветку, вмочуємо її у білу фарбу та ставимо відбитки на синьому фоні. Це будуть хмари на небі. І ось такий чудовий малюнок нашого українського рідного краю ви намалюєте. Буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!